Ось ми підготували посадковий матеріал для садіння картоплі. І тепер перед тим, як її садити, ми її обробляємо. Ось я зараз вам покажу, як ми це робимо. Ось вже картопля у нас деяка різана, деяка не різана. Як ми готуємо посадковий матеріал, я розповідала в попередньому відео. Кому цікаво, подивіться, перегляньте це відео. А зараз покажу, як обробляємо. Ось син і чоловік обробляють картоплю. Ось отак розстелена плівка, поливаємо препаратом від колорадського жука і дротяника, і інших захворювань картоплі. Потім отак її. А зараз розкажу про препарат, який ми обробляємо. Вітаю вас на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я хочу вам розповісти про те, чим ми обробляємо свою картоплю перед посадкою, насінневу картоплю. Ви знаєте, раніше, досить багато років тому назад, ну, може п'ятнадцять років тому назад, про протруйники ніхто у нас не говорив. Ви знаєте, що ми проживаємо на Чернігівщині, і у нас дуже багато картоплі садиться, і ми садили майже до гектара. Це було раніше, і ми ходили потім і обробляли цього колорадського жука, тому що всі знають, хто зіштовхується з посадкою картоплі, що колорадський жук – це дуже такий ворог-шкідник для картоплі. Він може за, за дві-три години з'їсти весь урожай, всі стебла. Тому ми картоплю обробляємо. Самим найпопулярнішим у нас протруйником для картоплі це престиж. Ну, їх там дуже багато є різних, але в основі це оцей, ця речовина, яка є у престижі. Там Максим, ще якісь назви, я вже не пам'ятаю, але вже багато років, мабуть, років, ну, може, сім, ми обробляємо Селестоп. Це для нас, як на наш погляд, найкращий. Ми так вирішили у нашій сім'ї, ми побачили це на практиці. А почалося з того, що ми посадили картоплю на полі, де раніше була трава. Просто нічого не садилося, там скошували люди, був такий город у нас, а потім ми переорали і посадили картоплю. Ми зібрали там непоганий урожай картоплі, але вся картопля була побита дротяником. Ну що, картоплю ми садили для того, щоб її продати. Великі обсяги у нас було картоплі, як для нас, і її можна було продати. Раніше приїжджали до нас і Херсонська, і Миколаївська, Харків у нас був, а ще раніше і Крим був. Тобто картоплю у нас купували, ми оптом її продавали, ну, звичайно, недорого, але продавали, мали якусь копійку.
І ось коли ми зіштовхнулися з цим дротяником, ми почали шукати інший протруйник, щоб дротяник теж побороти, щоб його не було. І ми, нам порадили Селестоп. Ви знаєте, це дуже гарний препарат. По-перше, це фунгіцид і інсектицид. Два в одному. По-друге, цей препарат, він бореться із різними там гнилями, із оцими довгоносиками, з кореневими гнилями. І витримує він дев'яносто днів. Ну, звичайно, дивлячись на те, яке літо. Якщо літо дуже жарке, то через дев'яносто днів треба проходити вибірково ще картоплю оприскувати поверху. Але це буває, ну, рідкувато і то виборочно десь в якихось місцях. А в основному після селестопу ми картоплю вже другий раз, як от інші роблять, що вони посадили картоплю, протруйниками обробили, але, а потім проходить там навіть не дев'яносто, а шістдесят днів, літо жарке, і жук знову колорадський з'являється, личинки, і потрібно протрую, про, проходити і труїти його. Ось у цьому році ми купили дві такі баночки по сто мілілітрів, тому що ми плануємо посадити досить таки мало картоплі, а розрахована оця стомілілітрова баночка на два літри води треба розбавити у двох літрах води, а потім сто п'ятдесят кілограм картоплі обробити, опирскати. Ну, ну, цей препарат не популярний серед інших, тому що він дорогий. Розумієте, якщо, наприклад, той самий Престиж, чи Матадор, чи Максим, там, ну, зараз дуже багато протруйників є, то вони дешевших. Там можна сто мілілітрів купити за вісімдесят гривень, то оця одна баночка оця коштує триста вісімдесят гривень. Фірма називається Сінгента. У нас вони раніше, ця селестоп продавався. Я могла купити у нас у районному центрі, там, де я раніше працювала, можна було купити оцю селестоп дорого, але купити можна. Зараз його не привозять, тому що він не популярний, його не купують, купують більш дешевше. Всього того, що ми пробували, от ми більше нічого не хочемо, ми хочемо тільки селестоп. В цьому році ми знайшли в інтернет-магазині, замовили, ось він, будемо ми використовувати його також у цьому році.